Ви можете спостерігати модель електронної обчислювальної машини "Промінь", створеної в програмі Blender. Для вільного перегляду та взаємодії доступна версія без рендерингу. Також вона була продубльована на хмарний сервіс Sketchfab, але, на жаль, там не передані всі текстури та шейдери. На самій моделі ви можете бачити дисплей для виводу даних, далі пульти керування у вигляді клавіатури та блоку з перемикачами та діодами. Далі рідер для перфокарт у вигляді синіх панелей та сам корпус електронної обчислювальної машини. На жаль, я не змоделював машину зсередини, хоча насправді всі обчислення відбуваються саме там, всередині корпусу, а ззовні лише виводяться та вводяться дані. Фотографії з кінцевим рендерингом прикріплені до роботи. Дякую за увагу.